Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Ірина Омельчук. Сьогодні пропоную разом зробити ось такі шуршики і пограти з ними у шумовому оркестрі. Беремо гофрований папір, розгортаємо його, складаємо вдвічі і ще раз вдвічі і згинаємо навпіл.
Осінь, осінь золотава,
Беремо ножиці і робимо смужки шириною один сантиметр.
вітер листячко гойдає, крутить, крутить, як кругом.
Складаємо разом наш папір, скручуємо його і фіксуємо скотчем.
Хмарка сонечко сховала, дощик капає з небес. Осінь, осінь золотава, осінь, осінь золотава, жовте листя все кругом, вітер листячко гойдає, крутить, крутить, як кругом.
Листя пада, раз, два, три, під ногами шурхоти, разом ніжками туп-туп, закрутились у танок.
Хмарка сонечко сховала, дощик капає з небес. Ми візьмемо парасольки, пісня весело пливе.
Листя пада, раз, два, три, під ногами шурхоти, разом ніжками туп-туп, закрутились у танок. Листя!